Якось Дугласа Адамса запросили написати новелізацію надприродного. У процесі з цього вийшов кросовер із іншими не менш цікавими серіалами та фільмами. Ну, окей, насправді все було не так. Автор не Дуглас Адамс, а Девід Вонг, і це не новелізація, і не кросовер, і не мешап навіть. Але на фоні сюжету книжки моє припущення здається не таким уже і неймовірним. До речі, у 90-х одна із американських докторок заявила, що висока концентрація фітоестрогенів сої в дитячому харчуванні призводить до раннього статевого дозрівання дівчаток і до порушення фізичного розвитку хлопчиків. Проте, за результатами понад 40 різних досліджень, проведених з 2010 по 2020 рік, ніякого зв'язку між уживанням сої та рівнем тестостерону виявлено не було. І це був останній інтелектуальний факт у найближчий час, бо це проєкт Intelectless. Десь у безкраїх просторах Середнього Заходу США жили були собі двійко друзяк – Джон і Девід. Не намагайтеся запам'ятати імена, вони все одно змінені. Їх звичайнісіньке і нічим не цікавіше за тупу американську мелодраму життя переставляє з ніг на голову одна заміська вечірка. Там тусується такий собі ямаєць, який пропонує усім дивовижний наркотик під назвою «соєвий соус». Після того, як Джон отримує дозу, він починає бачити дивні речі. Не проходить ця чаша і повз Девіда. Згодом на допиті в поліції хлопці дізнаються, що всі учасники вечірки, які вживали соус, загинули або зникли. Неочікувано помирає у відділку і Джон, а потім телефонує Дейву і розповідає, куди йому треба йти, щоб вибратися. Так Девід потрапляє до фургону ямайця. Там у нього стріляють. Девід думає, що загине, але видіння від соусу показує якийсь випадок на кулезаводі, внаслідок якого ця сама куля не наносить жодної шкоди герою. Після цього Девід потрапляє у фургон, в якому, окрім Джона, неочікувано живого, але у дивному стані, є ще кілька зниклих. І вся ця команда рятуватиме світ від позаземної потвори. Сказитися, правда? Але це лише перша історія. А загалом роман містить три дещо пов'язані між собою епізоди, героями і передумовами так точно, і епілог, який мене, до речі, теж приємно вразив. У жанрі вказано жахи та комедію. Але я б, мабуть, ще додав пародія, оскільки виглядає все справді як стьоб над... та над чим завгодно, і клерки, і надприродне, і Константин, і багато чого іншого. Але не над дивними дивами, як ви могли би раптом подумати, оскільки вийшов роман значно раніше. До речі, хто бачив усе вище вказане, тицяйте вподобайку.
У післямові автор розповідає, що був звичайним офісним трудягою та у вільний час пописував фантастичні історії, які викладав на сайті. У якийсь момент їх назбиралося аж на цілий роман, і його навіть опублікували. Так, на папері, прикиньте. А потім запропонували екранізувати. Девід Вонг, щоправда, подумав, що його тупо дурять, і видалив лист. Але режисер Дон Коскареллі був настирливим паном і, не дочекавшись листа у відповідь, зателефонував. Таким чином, у 2012 році вийшла екранізація під вгадайте якою назвою. На хвилинку 6,3 на IMDb. Так що вийшло, вочевидь, не дуже й погано. Щоправда, сюжету в книжці просто колосальна кількість, на цілий серіал вистачило би, а фільму всього 1,5 години. Персонажів трохи менше, події усіх трьох епізодів зліплені в один, в діалогах ясно, що теж далеко не всі репліки. Деякі зі сцен, що я хотів побачити, присутні, деякі, на жаль, ні. І це впливає на сенс сюжету. Але зрештою це в будь-якому разі краще, ніж нічого, і я розумію творців, не кожна студія має бюджет на «Володаря перснів», неважливо, говоримо ми зараз про кінотрилогію чи серіал. А ще, до речі, в тому ж таки 2012-му побачив світ сиквел роману «Ця книга повна павуків», серйозно, чувак, не чіпай її. Так, це була все назва така. А у 2017-му серія доповнилася третім томом «Що в біса я щойно прочитав» роман космічного жаху. І це фінал. Ну, принаймні, автор наразі не планує продовжувати, бо справді часом краще вчасно піти, ніж 20 томів жувати ту саму жуйку, але під різним соусом. Український переклад книжки, з яким я мав нагоду ознайомитися, на жаль, неофіційний. Але він просто космічно крутий, і якби раптом роман таки видали, ну, наприклад, в цьому ж самому перекладі, то я би взяв. І наступні два томи теж. Наприкінці 1940-х років існувала теорія стаціонарного всесвіту, яка стверджувала, що всесвіт існував вічно і не змінювався, а його розширення компенсується постійним творенням речовини. Теорія існувала до середини 60-х, коли було підтверджено існування реліктового випромінювання. Ці дуже інтелектуальні факти прозоро натякнули на завершення сьогоднішнього випуску. Проєкт «Intelectless» представлений у соціальних мережах Instagram, Facebook і Telegram. Донати на ЗСУ надзвичайно збільшують успіхи наших військових, донати каналу просто радують нас і мотивують на продовження своєї роботи. Наступне відео уже за тиждень, воріженьки згинуть.